Десять років благодійності, прозорість, відкритість і доступність. Саме таких принципів усі ці роки дотримується фонд громади міста Херсона «Захист». Більшість городян вважають, що саме через це організації вдається утримувати позицію лідера не лише в регіоні, а й на півдні України. Вперше благодійна організація про свою роботу звітує публічно, та ще й запрошує до співпраці небайдужих та ініціативних херсонців. Як усе було, бачила Анастасія Соболєва.
В одному залі з півсотні небайдужих та безкорисних. Тут ті, хто так чи інакше причетний до діяльності фонду. Про його добрі справи знають, тому прийшли, аби не послухати, а підтримати.
Чем больше будут знать херсонцы, чем занимается организация, не только наш фонд, какие принципы она для себя избрала и что она делает для города, для херсонцев, тем больше доверия будет к тому, что делает общественная организация.
дві тисячі тринадцятий для представників фонду став роком чергових здобутків та цікавих проєктів. Вони здійснили мрії дітей зі складною долею, подарували модельний одяг вихованцям обласного притулку, збирали речі для людей похилого віку, реабілітували майстерню для талановитих дітей, ініціювали акції «Здай кров, рятуй життя», фрукти до дитячої онкології. Чого вартий лише благодійний бал, де збирали кошти на препарат герметичного запаювання донорської крові та ще чимало корисного. Все це за кошти як міжнародних донорів, місцевих бізнесменів, так і пересічного херсонця.
Самая большая наша радость от того, что принимает участие херсонец. Если в две тысячи двенадцатом году индивидуальные взносы составили шестьдесят три с половиной тысячи гривен, то в две тысячи тринадцатом году индивидуальные взносы составили сто сорок две тысячи гривен. И это хороший прогресс.
За плідну десятирічну роботу закордонні організації визначили фонд лідером громадського руху півдня України.
Мы становимся хабом общественных организаций, неким сервером. И в деятельности фонда появляется новый компонент – помощь общественным организациям, благотворительным фондам, обучение, развитие, институционное становление. Поэтому, знаете, всего определено таких восемь организаций на всю Украину, и фонду «Захист» поручено заниматься Херсонской, Николаевской и Одесской областями.
Фонд публічно звітує перед громадою вперше. Задля цього навіть в одній з місцевих газет надрукували свій річний звіт. Тепер розповідають про зроблене городянам та разом з ними визначають план дій на майбутнє. Діалог таки відбувся, херсонці були активними і кожен виступив зі своєю пропозицією.
На сегодняшний день мы зарегистрировали учреждение, которое носит название «Будинок Сонця». То есть, одним словом, это поддерживаем проживание инвалидов. Сейчас рассматривается проект Этого, значит, расположение этого будинка Сонця. Мы предполагаем, что он будет находиться в Белозерке, Широкой Балке. Вот уже сейчас занимаемся отводом земли для этого строительства. Я понимаю, что это очень дорогостоящий, очень такой небыстрый проект. Но я так понимаю, что для нашей общественности нужно призадуматься, что действительно инвалиды остаются незащищенными и в конечном итоге попадают в психоневрологические больницы или в дом престарелых.
Я гуляла с ребенком, мне негде ребенка перепеленать. Это ерунда построить пеленальный, просто даже столик или, допустим, чтобы он под- поднимался, чтобы я могла переодеть ребенка.
Создать приют для стариков, для бездомных, для, для опущенных, для тех, кто потерял все. Каждый из нас может оказаться на их месте.
Кожна ідея буде почутою, і вже правління фонду визначатиме, яку з них реалізувати. А поки ж працюють над запланованим. Цьогоріч вперше проведуть благодійний великодній ярмарок, приберуть парк Леніна, навчать правильному благодійництву у школах Херсона, а також організують бал-маскарад до Дня Святого Миколая. І вже зовсім скоро визначатимуть кращих благодійників Херсонщини, які отримують ось такого бурштинового янгола.